Всіх вітаю! Сьогодні я підготувала для вас добірку чорних комедій, які могли пройти повз вашу увагу. Звичайно, якщо ви є палким шанувальником цього жанру, то найімовірніше деякі з цих фільмів вам уже знайомі, проте я намагалася відшукати щось небанальне, щоб навіть досвідчені поціновувачі чорного гумору знайшли для себе щось нове. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Сховай бабусю у холодильнику. Фільм виробництва Італії розповідає про реставраторку полотен Клавдію, якій вдається покривати витрати свого бізнесу тільки завдяки пенсії своєї бабусі. Проте, коли жінка несподівано помирає, головна героїня опиняється у фінансовій кризі та наважується на нестандартне рішення. Разом зі своїми подругами вона ховає тіло бабусі в морозильну камеру, щоб продовжувати отримувати її кошти. Однак все ускладнюється, коли в її житті з'являється надміру старанний податковий інспектор, який починає підозрювати, що вона щось приховує. Фільм поєднує абсурдні ситуації з романтичними елементами та соціальними темами. Сюжет, де герой стикається з морально неоднозначними ситуаціями задля фінансової вигоди або порятунку, доволі часто зустрічається в кінематографі, особливо в жанрі чорної комедії. Першим, що спало мені на думку, був фільм дві тисячі п'ятого року під назвою «Великий білий тягар». У ньому головний герой намагається видати знайдений ним труп за свого зниклого брата, щоб отримати страховку за його життя. Це також непогана чорна комедія з чудовим акторським складом, тож якщо не дивилися, рекомендую звернути на нього увагу. Злодії. Сюжет фільму обертається навколо двох грабіжників Мікі та Джулі, які після незграбного пограбування магазину роблять зупинку біля будинку, що належить подружній парі. Моторошне відкриття у підвалі змушує головних героїв зрозуміти, що господарі дому є вкрай небезпечними людьми. Стосунки між персонажами набувають все більш химерного і загрозливого характеру, поступово перетворюючись на складну гру на виживання. Щоб вирватися з пастки, Мікі та Джулії доведеться проявити всю свою винахідливість і хитрість, водночас долаючи лякаючі випробування на кожному кроці. Фільм отримав позитивні відгуки за чудову гру акторів, яка додає історії особливого шарму. Берні. Фільм заснований на реальних подіях, а в основу сценарію лягла стаття тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року «Опівночі в саду Східного Техасу». У центрі сюжету Берні Тіде – добродушний чоловік, який працює помічником директора похоронного бюро у маленькому містечку в Техасі. Він користується великою популярністю серед місцевих жителів завдяки своїй привітності, співчуттю та бажанню допомогти. Однак його стосунки з багатою та владною вдовою Маргарет набувають складного характеру, що зрештою призводить до низки трагічних подій. Особливістю фільму є його формат, де реальні люди з містечка, в якому сталися ці події, дають інтерв'ю, додаючи елемент документальності до вигаданої історії. Проєкт отримав позитивні відгуки від критиків за режисуру, достовірність фактів, а також за вражаючу гру Джека Блека, який виконує роль Берні. Окрім нього, у фільмі також знялися Меттью МакКонахі та Ширлі Маклейн. Це досить нетиповий фільм для чорної комедії, адже тут не буде того гумору, який зазвичай притаманний цьому жанру, але він компенсує це своєю атмосферою та нестандартним підходом до теми.
Смерть Сталіна. Фільм заснований на одноіменному французькому графічному романі. Він сатирично зображує події, що відбулися у Радянському Союзі після смерті Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Режисер картини Армандо Янучі майстерно сплів реальні історичні факти з елементами гротеску та відвертим глузуванням. Сюжет описує боротьбу між членами політбюро, які намагаються захопити владу після смерті свого вождя. Кожен персонаж у фільмі поданий у карикатурно-комедійному стилі, а режисер філігранно висміює абсурдну політику, бюрократію та параною радянської системи. На вільнолюбній Росії фільм, звичайно ж, був заборонений, оскільки, далі цитата від члена Суспільної ради Павла Пожигайло, стрічка є спланованою провокацією з метою викликати невдоволення російських комуністів, а також частиною плану із дестабілізації Росії та розколу суспільства. Голова партії «Велика Вітчизна» Микола Стариков додав наступне. Фільм є недружнім актом з боку британського класу інтелектуалів і елементом антиросійської інформаційної війни, спрямованої на дискредитацію постаті радянського диктатора. Решта цивілізованого світу позитивно сприйняла цей фільм, відзначивши його оригінальний підхід та сатиричний гумор, а Європейська кіноакадемія назвала «Смерть Сталіна» найкращою комедією дві тисячі сімнадцятого року. Чотири леви. Фільм спільного виробництва Великобританії та Франції висвітлює тему тероризму і робить це в доволі провокаційному ключі, показуючи групу некомпетентних ісламістів, які намагаються організувати теракт. Головні герої – п'ятеро молодих чоловіків Шеффілду, які хочуть стати терористами-смертниками, але не вирізняються ані кмітливістю, ані особливими здібностями, що призводить до численних курйозів та безглуздих ситуацій. Комедія в цьому фільмі є доволі абсурдною, і важливо сказати, що творці проєкту не мали на меті висміювати релігію чи окрему культуру, а прагнули через гумор показати хибне мислення та вчинки радикально налаштованих людей. Хоча фільм викликав багато суперечок через свій провокаційний сюжет і тон, він отримав позитивні відгуки критиків, які відзначили його сміливість. Дякую вам за паління. Фільм заснований на одноіменному романі Крістофера Баклі. У центрі сюжету лобіст Нік Нейлор, який представляє інтереси великої тютюнової компанії. Його завдання – виправдовувати куріння та захищати права курців, використовуючи маніпуляції і спотворення фактів для переконання публіки та медіа. Незважаючи на свою неетичну роботу, Нік намагається бути хорошим батьком для сина, що додає кінострічці моральний конфлікт. Фільм не лише висміює тютюнову індустрію, а й показує методи лобістів та піарників у спірних сферах, влучно відображаючи іронію та маніпуляції в сучасному бізнесі та політиці. Дикі історії. Аргентино-іспанський проєкт, який складається з шести окремих новел, об'єднаних темою помсти, агресії та людських імпульсів. Кожна історія в фільмі є божевільною, гострою та пронизана чорним гумором, демонструючи, як звичайні люди можуть втратити самоконтроль через обставини, які здаються нездоланними. У картині використано поєднання комедії, драми та трилера, що створює непередбачувану атмосферу, де глядачі одночасно сміються і відчувають глибоке напруження.
Новела розвивається поступово від, здавалося б, дрібних ситуацій до крайнощів, досягаючи свого апогею у фіналі. Цікаво, що чотири з шести історій частково засновані на реальному життєвому досвіді режисера фільму Діамана Сафрона, і всі вони спочатку були заплановані як трилери. Проєкт мав великий успіх як у Аргентині, так і за її межами, був номінований на премію «Оскар» за найкращий міжнародний художній фільм та здобув багато інших нагород і номінацій. Це фільм, який вражає своєю зухвалістю, стилістичною виразністю і здатністю показувати темні аспекти людської натури через гумор та драму. Доктор Стренджлав або Як я перестав хвилюватися і полюбив бомбу. Фільм був написаний, спродюсований та знятий Стенлі Кубриком. В основу сценарію ліг роман-трилер Пітера Джорджа «Червона загроза». За сюжетом американський генерал Джек Ріпер без попередження віддає наказ атакувати Радянський Союз ядерними ракетами. Ситуація швидко виходить з-під контролю, і група військових, політиків та науковців під керівництвом президента намагається запобігти ядерній катастрофі. Один із ключових персонажів, доктор Стренджлав, колишній нацистський вчений, є пародійною фігурою, яка, незважаючи на свою наукову геніальність, намагається вирішити кризу за допомогою безглуздих рішень. Стенлі Кубрик зображує політичні та військові структури як організації, здатні на величезну непередбачуваність. Він висміює людську недалекоглядність, безглуздість військових стратегій і абсурдність ескалації глобальних конфліктів. Іронічний образ політичних лідерів дозволяє не лише посміятися, а й порозмірковувати про серйозність проблем, які підіймаються. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.